Коломийська медицина завдяки лікарняній касі Прикарпаття відтепер безкоштовно обслуговує не тільки воїнів АТО, але і їхніх батьків. Першими скористалися цією акцією в родині Сенюків. Мати героя сьогодні лікується у лікарні. З нею спілкувався Богдан Малецький.
Наталія Сенюк каже, що до лікарні потрапила раптово, загострилася стара хвороба. Грошей, як завжди, на лікування не вистачає. Однак допомога прийшла і від медиків, і від лікарняної каси Прикарпаття.
Дуже добре, тому що ти приходиш в лікарню і не знаєш, яких тобі лікарств треба буде. Чи їх наперед не можна нічого купити. А так, якщо лікар приписує і зразу лікарняна каса придивляєш, то, наприклад, придивила цей квиточок старшій медсестрі, старша медсестра цим зайнялася, що вона дзвонила, і мені принесли в кульочку. Це вже другий раз я лягла в лікарню. Перший раз я лягла в лікарню в лютому, 5 лютого, то завдяки Володимиру Богдановичу Мельничуку і Бойку Віктору Івановичу вони потурбувалися про те, щоб мене лікували безкоштовно.
Володимир Мельничук, головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що коли дізнався про хвороби батьків наших героїв, одразу ж вирішив допомогти їм. Разом із лікарняною касою Прикарпаття вони і надалі опікуються родинами воїнів АТО. Представник каси Михайло Вовк зазначив, що для їхньої організації надавати такі послуги за честь.
Ми хотіли спрезентувати нашу гарну ідею, яка виникла в мене і знайшла підтримку головного лікаря з вузлової лікарні Володимира Федоришина, що крім волонтерської допомоги воїнам АТО, безпосередньо, як і медики займаються, теж долучаються до цієї співпраці. Ми хотіли якусь лепту внести і допомоги для сімей і родин воїнів АТО, які загинули і проживають на території, ці сім'ї проживають на території міста Коломиї. І тут виникла така ідея матеріального забезпечення медикаментами їх і спростити цю ситуацію. Була ідея сформувати їм безкоштовне медичне лікування. В якому вигляді? Якоїсь медичної страховки. У нас тут без вибору на даному етапі це є лікарняна каса.
Ми дуже були приємно вражені, що є люди, які не байдужі до таких якби соціальних моментів. Тому що ті хлопці, які віддали своє життя за нас на Сході, вони зробили насправді великий, великий подвиг. І тому, в принципі, це питання повинно було якось бути врегульоване і забезпечена допомога сім'ям. Оскільки знаємо, що люди всі хворіють, тому якби постало таке питання. І ми були, і Володимир Миколайович, виконавчий директор лікарняної каси, він в першу чергу був, скажімо так, в межах лікарняної каси отим лобіював інтереси цієї акції, тому що Кошти поступили, тут було питання якби фінансового забезпечення участі цих людей в лікарняній касі, і лікарі зібрали кошти, тобто це питання вирішено, і лікарняна каса пішла на уступку, тобто у нас є по правилах 61 день з моменту поступлення людини, цей момент був скасований за рішенням правління, тобто і людина одразу після тої проплати вони отримали членські квиточки і вже можуть лікуватися.
Тепер і центр, і лікарняна каса будуть допомагати всім сім'ям. Потрібно лише вчасно звертатися у обидві організації. І тоді батьки чи рідні героїв не залишаться поза увагою медиків. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».